Привіт, друзі! Дуже давно не виходив я в ефір. 3 тижні вже пройшло. Я захворів. Перший тиждень хворів, потім мені здалося, що все вже нормально і можна виїжджати в місто, працювати, зустрічатися з людьми, але пройшло 3-4 дні, і я знову ті самі симптоми і ще на тиждень. Ну, сьогодні нібито вже краще. Я думаю, ви всі побачили, що наша команда «7 кроків до перемоги» відкрила нову таку платформу для спілкування, де будуть прямі ефіри. Там буде студія, де можна приходити і бути глядачем, задавати питання, приймати участь в дискусії. І якщо ви хочете, будете в Києві і вам захочеться прийняти участь, потрібно написати Святославу Дубині. Він наш такий лідер, лідер цього проєкту «7 кроків до перемоги». Потрібно йому писати. І він вам надасть там місце в студії, або не знаю, як це робиться. Моя робота повідомити про це вам. А також вмикайтеся до прямих ефірів. Наша перша передача буде посилання в цьому відео. Наступний прямий ефір буде прямо сьогодні в 19:30. Що хочу сказати про план перемоги Зеленського, про внутрішній план. Ну, тобто Зеленський продовжує спілкуватися з людьми, з народом і керувати країною методом відосиків. Тобто це виступ в Верховній Раді, це такий новий відосик, який не підкріплений жодною реальною дією. Тобто, якщо ми візьмемо його план, ну давайте просто по пунктах швидко пробіжимось. Перший пункт – єдність. Тобто єдність, що це мається на увазі? Хто з ким в нас не єдиний? Хто, от, у кого немає єдності? У нас є, як сказав сам президент Зеленський, внутрішній ворог. Тобто є внутрішній ворог, який не дозволяє нам перемогти зовнішнього ворога. Оце єдиний наш ворог. От з ним в нас не може бути єдності. Це ворог. Як може бути з ворогом єдність? Про яку іншу єдність говорить Зеленський, я не розумію. Коли нам кажуть, що в нас немає єдності там по мовному питанню, по релігійних питаннях, по питанню, хто виїхав, хто залишився, по питанням, хто має воювати, кого потрібно мобілізовувати. Всі ці питання штучні. Всі ці питання штучні, і причина всіх цих питань і відсутності єдності, як комусь здається, у владі. Тобто влада породжує всі конфлікти на місцях прийняттям дурацьких законів, закриттям кордонів, Безглуздою примусовою мобілізацією, відсутністю навчання, відсутністю зброї на фронті. Влада – єдиний ворог, тобто частина влади, там, можливо, є добрі люди, але більша частина влади, вона не дозволяє нам перемогти ворога. Ну так як в нас з ними може бути єдність? Це по першому пункту. Другий пункт – фронт. Він передбачає конкретні заходи ситуації фронту, збільшення технологічності, спрощення і подолання бюрократії. Да? Тобто поширення найкращих практик. Так немає ж реальних дій. Тобто перша дія перед тим, як зачитувати щось в парламенті, мають бути звільнені. Тобто Баргилевич, Сирський, от всі ці люди, які зараз керують армією, міністр оборони Умєров, які не можуть просто забезпечити людей хоча б пікапами, я вже не кажу там про міномети, міни і дрони, да, як основний засіб ураження. Ну тобто не можуть, то потрібно звільняти. Ставити тих, хто може. Ми ж зараз бачимо керівників підрозділів, які успішно воюють. От зараз ми бачимо записи Мадяра, тобто успішний підрозділ. Але вони об'явили збір на 60 мільйонів. Щось змінилося в армії, якщо навіть самий успішний підрозділ закликає громадян донатити на армію, донатити на зброю. Що таке 60 мільйонів? У нас Національний банк за 77 мільйонів купує страхування в приватних клініках для своїх співробітників. Розумієте, Національний банк, для нього 60 мільйонів – це взагалі ніщо. 60 мільйонів – це 1/1000%, 1/1000 від бюджету загального України. У нас в загальному бюджеті плюс в коштах Національного банку, який він забрав золотовалютні резерви, 6 трильйонів гривень. От з 6 трильйонів 1/1000%. Розумієте? І це не виділяється на цей підрозділ. Про що каже Зеленський? Про який фронт? Тобто залишаються старі радянські керівники, які не вміють воювати. Навіть не воювати, забезпечити, не можуть забезпечити армію всім необхідним. Тобто потрібно звільняти. Якщо не звільняються, ці слова пустопорожні. Ну, все, ну, це просто балаканина. Третій пункт – зброя. В ньому йдеться про нарощення власного виробництва. Не виділяються кошти. Ну це знову брехня. Якщо кошти будуть виділятися, будуть зброя. Якщо не виділяється, ну, жоден суддя не лишиться без довічного утримання. Тобто довічне утримання буде для кожного судді. Буде величезна пенсія для кожного прокурора. Буде утримання всіх чиновників.
Але зброї немає. Так навіщо це казати про зброю? Третій, четвертий пункт – гроші. Йдеться про побудову нової економічної політики. У нас Гетманцев побудував схеми, завдяки яким з бюджету виводиться 530 мільярдів щороку. Кожного року 530 мільярдів виводиться з бюджету. Кожного року блокується сотні тисяч підприємств. Тобто 30 тисяч підприємств заблоковано кожного місяця Гетманцевим і Марченком, міністром фінансів. Тобто система блокування податкових накладних. ФОПів вже залишилось там 300 тисяч, було 2 мільйони. От як, <laughs> і що це за економічна політика? Всім відомо, хто це. Пишний Андрій – це монетарна політика, Гетманцев – фіскальна політика, Сергій Марченко – бюджетна політика. Всі три політики провалені. Якщо жодна людина з цих не звільнена, про що четвертий пункт – гроші? Не про що. Знову балаканина. П'ятий пункт – енергетика. Ну всі ми знаємо, що енергетичне наше міністерство – це клоака, корупційна клоака, яка збирається будувати додаткові блоки під час війни. Уявіть, яке це витрачання грошей. Це просто тотальні суцільні схеми. Шостий пункт – безпека. Укріплення державного кордону, навчання українців цивільного захисту. Не проводиться нічого. <laughs> Тобто потрібно спочатку почати це робити. Навіщо про це говорити, якщо нічого не відбувається? Сьомий пункт – громади. То всі ми знаємо, що громади не мають жодних повноважень. Коштами не можуть своїми розпоряджатися. Це перше, що потрібно зробити, щоб громади могли розпоряджатися своїми коштами. Вони не можуть. І цього ж не відбувається? Не відбувається. Ну так навіщо про це казати? Знову балаканина. Восьмий пункт – людський капітал. Ну це взагалі. Ми ж знаємо, що держапарат, чиновники ненавидять українців. Вони їх витискають звідси. Ну вже 30 років українці їдуть за кордон. Чиновники витискають, створюють умови, в яких неможливо ані бізнесом займатися, ані просто жити. Немає впевненості в завтрашньому дні, як раніше казали. Тобто люди їдуть. І це, тобто потрібно щось змінити в держапараті, але нічого не відбувається. Людський капітал. Ну це знову-таки, це такий цинізм. Чиновники ненавидять людей. Просто ненавидять. Ми повинні створити всі умови для того, щоб українці, хоча б де вони перебували, справді могли відчувати себе українцями, працювати в Україні, з Україною, для України. <laughs> Ну тобто, блін, я навіть, ну, нафіга цей цинізм і ця брехня. Тобто умови створені, щоб витискати людей. Ну нафіга казати інше. Звільніть Гетманцева, і все почнеться в позитивному руслі. Гетманцева, Марченка, Пишного потрібно звільнити і поставити людей, які будуть впроваджувати іншу, протилежну політику.
Дев'ятий пункт – культурний суверенітет. Він передбачає створення великої культурної коаліції. Ну, це, звичайно, розумієте, експансія, культурна експансія – це наслідок успішної економіки, верховенства права. Коли в країні є верховенство права, економічна свобода, починається культурна експансія. Тобто всі починають цікавитися, що це за країна така, яка там культура, яке там кіно, книги, наукові досягнення. Але коли немає верховенства права, економічної свободи, не може бути культурної експансії, не може бути культурного суверенітету. Який в Венесуелі культурний суверенітет? <clears throat> Чи в Північній Кореї? 10-й пункт – політика героїв. От я про цю доктрину героїв, ми вже давно зі Славою Дубиною кажемо, що таке доктрина героїв. Чим більше загине, тим краще. Ми хизуємося перед всім світом, <clears throat> як багато в нас загинуло людей, і ви повинні нам всі допомагати, тому що в нас ще більше загине, якщо не будете допомагати. Ну і тут багато написано про ветеранів, але жодної дії немає. Тобто це повинно бути спочатку збільшена виплата пораненим, які люди поза штатом, демобілізовані. Одразу спочатку зробіть, а після кажіть, політика героїв. А якщо ви кажете, але нічого для цього не робите, ну це брехня. Тобто всі 10 пунктів – це цинічна, безглузда брехня. І ви знаєте, що в нас є наше бачення перемоги, це наші 7 кроків до перемоги. Посилання, як завжди, будуть в описі. Є петиція 7 кроків до перемоги, ви можете доєднатися до цих ідей, почитати їх і розповсюджувати. Це ми вважаємо нормальний, здоровий глузд. І перш за все, якщо наша основна проблема в державному апараті, будь-який план перемоги має починатися з цього першого пункту, щось зробити з державним апаратом. Потрібно реформувати державний апарат, перш за все. Потрібно його скоротити, зменшити зарплати. Ну це ж ненормально. Вони отримують по 300 тисяч в країні, де пенсіонери отримують по 3 тисячі. А військовий, коли там мінімальна зарплата, як тільки ти контракт підписуєш, 20 тисяч. 20-30 тисяч. А вони 300 тисяч. Ну так же немає. Ну це ж перший пункт, потрібно скоротити державний апарат, скоротити витрати на цей державний апарат. Добре, друзі, це все, що я хотів вам сказати. Будьте здорові. У нас сьогодні перший сніг, тобто нам обіцяли радіоактивний пепел. Замість цього випав перший сніг. Пока.